Обмежувальний припис виноситься за рішенням суду терміном від 1 до 6 місяців з обмеженням прав та покладання обов'язків на особу, яка вчинила домашнє насильство. Обмежувальний припис містить у собі такі заборони, як заборона перебувати в одному місці проживання або перебування з постраждалою особою, заборона на листування, заборона на телефонні дзвінки, обмежування в спілкуванні з постраждалою дитиною, заборону розшукувати особисто або через третіх осіб постраждалу особу, якщо постраждала особа не бажає спілкуватися із кривдником. За порушення кривдником обмежувального припису законодавством передбачено кримінальну відповідальність за статтею 390 прим. 1 Кримінального кодексу України та за санкцією даної статті передбачено покарання у виді арешту до 6 місяців, а також обмеженням волі до 2 років. Звертаємось до громадян, не замовчуйте дану проблему, не ставайте жертвою даного правопорушення, звертайтесь по допомогу на спецлінію 102.